Курчата галасують, метушаться, шукають корм, шукають водичку. Сьогодні покажу вам наших курчаток. Поміняла їм щойно підстилку. Баночка з-під корму порожня. І так само забрала з клітки банку, де була водичка. Тепер вже на ніч я забираю ці банки. Так, давайте по порядку. Курчата в нас з інкубатора. Квочок цього року ми не мали. Ну, не знаю, як буде далі, але наразі ні одна курочка не виявила бажання стати квочкою. Тому яйця я заклала в інкубатор. Маємо ось такий гарний результат кольоровий. Нашим курчаткам 2,5 тижні. Тримаємо їх в приміщенні, гріли під червоною лампою. Ну і вже десь кілька днів я лампу не вмикаю. Курчатка вже починають вбиватися в пір'ячко. Вони вже в нас гарно загартовуються, тому що в нас оце приміщення не опалюється. Лампу я вимикаю останні дні, і курчатка вже дуже гарно звикають до тієї температури, яка зараз тут є. Це приблизно 13-15 градусів. Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна, вітаю на каналі Моє подвір'я. У нас сьогодні дуже гарний сонячний ранок, тихий, спокійний, і дякуємо Господу Богу. Теплий навіть трошечки теплий. Ну, якщо порівнювати з тими температурними показниками, які були впродовж останніх 2,5 тижнів. От, тому сьогодні я вже наших курчат буду переселяти з приміщення, з одного приміщення в інше. Ну, спочатку на двір, в клітку. Хочу уточнити, що коли я кажу теплий ранок, я маю на увазі, що нема дощу і нема сильного вітру. Вчора був дуже сильний вітер. Така мряка, мжичка, потім дощ, 2 дні тому дощ, 3 дні тому дощ. От сьогодні гарно, сонячно, безвітряно. Є легенький вітерець, але не такий, як вчора був, що ну, просто деревами тріпало в різні сторони. О, гляньте, яка малеча. Іди сюди, заглядуєш так цікаво тобі. Давай, іди сюди.
Опс. О, гляньте. І красень сіренький. Так, досить. Прикриваю, бо вони вже вистрибують сюди. Я раз отак теж відхилила оці дверцята і вже одне-два вискочило. Так, оцих несемо на двір, тоді прийдемо знову. Ось тут під хлівом поставили клітку. Поставила її на цеглинки. Бачите, вона має січасте дно так само, як і та, що в приміщенні, але оцю я вже поставила на цеглинки, щоб послід падав на... Ну, не затримувався в клітці, і вся клітка набагато більша. Так, курчата сьогодні перший раз побачать сонечко. І саме цікаве, що тут січасте дно, зараз побачимо, як вони будуть себе тут поводити на ньому. От. Так, дивіться, завмерло, чекає. Нічого, вони звикнуть. Вони дуже швидко звикнуть. О, так. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Не страшно, не боятися, не страшно. Вони ще крила розкривають в різні сторони. От, нічого. Все буде добре, все буде добре. Перший раз завжди лячно. Так. Знову принесла курчат. Нові обставини, нові звуки. О. Нічого, привикнемо, все буде добре. Ну, давай пробуй. Ну, дивися, ніяк не вийде з того. О! Ну і куди? Так.
Закриваю клітку про всяк випадок. Так, і ще пару курчат в хаті. Все, всі курчатка вже в клітці. От, адаптувалися вони дуже швидко. Айдар, не можна, не можна, це курчата, не можна. От. Не можна, не можна, Айдар. Не гавкати біля них, вони лякаються. Так, біжи на своє місце, біжи. Так, от. Все, бачите, вони... Айдар. Все, вони вже гарно стоять на сітці, добре себе на ній почувають, вони вже не бояться. Ну, от ще от одне, два так трошечки опасаються ходити. А так все добре. Вони дуже швидко звикають до нового приміщення, до нових обставин, скажімо так. Зараз поставлю їм годівничку, водичку і хай гріються на сонечку. Тепер ставлю їм годівничку. От. Обов'язково під годівницю ставлю якусь або тарілку. От, тепер знайшла таку бляшку металеву. Обов'язково, тому що вони випарпують і частина корму просто висипається. От, ось так. Наразі даємо лише стартовий корм. Зелені ще ніякої їм не давали, поки тільки стартовий корм. Так, і водичка. До водички додала чектонік, вітамінки. Знову курчата трішечки лякаються, не страшно, не страшно. Зараз вони адаптуються. О, тепер все добре. Бачите, курчата знайшли годівничку. Все добре. Інші знайшли водичку. Ось вже чепуряться. Наразі в оцій клітці вони в нас побудуть кілька днів, ну це буде знову ж таки залежати від температури. Ввечері чоловік приїде з роботи, ми оцю клітку перенесемо в приміщення, до хліва поставимо. Тут є збоку дві ручки. Ну, одній людині важко цю клітку піднімати, але якщо би при потребі, то навіть я би сама, якщо би дощ сильний чи ще щось, то я би сама могла її взяти, перенести. От. А так, якщо все гарно, погода буде гарна, сонячна, то клітка з курчатами буде отут на сонечку стояти цілий день. До самого вечора. Ввечері ми їх сховаємо в приміщення.
Наразі ще годуємо лише самим комбікормом, приблизно до 3,5-4 тижнів, а потім вже я буду підмішувати їм до комбікорму стартового нашу домашню зерносуміш. Це буде кукуруза мелена, мелена пшениця. Потрохи поступово будемо їх переводити трішечки на інший корм. Ну і так само вже через кілька днів можна їм буде давати зелень. Ну, побачимо. Наразі вони от зараз адаптовуються до нового приміщення, до нових умов, тому і нові харчі я їм давати ще не хочу, тому що це буде забагато таких стресів трішки для них. Окремо ще хочу сказати про пропоювання наших курчат. Перший, другий, третій день курчата в нас гарно вигріваються в інкубаторі. Ставлю їм лише годівничку з стартовим комбікормом, десь на третій, четвертий день приблизно. І вже з третього, четвертого дня до водички я їм починаю давати чектонік. Чектоніку я даю з розрахунку 1 кубик на 1 літру води. Водичка не кип'ячена, водичка в нас зі скважини, але обов'язково кімнатної температури, щоб вона була тепленькою. От. Далі. Було в мене питання, якщо курчата поносять від чектоніку. Ну, ви знаєте, в нас ще такого ні разу не було, щоб в курчат був понос від чектоніку. Але якщо таке трапляється, варто тоді просто зробити трішечки слабший розчин. Половину кубика на 1 літру води. Чектоніком пропоюю 5 днів підряд, 2-3 дні перерва, тобто чиста водичка. І тоді курчатам для профілактики даю байтрил. Байтрилом пропоюю протягом 5 днів. На 1 літру води 1 кубик, 1 мл байтрилу. 5 днів підряд. Розчин щоразу готую свіжий. Якщо курчат менше, от нас тут 33 курчат. Якщо вони випивають літру за один день. Якщо курчат менше, то тоді варто робити меншу порцію, щоб водичка з цим розчином не застоювалася. Якщо бачу, що курчата випили швидше, готую нову порцію. Після пропоювання байтрилом курчатам даю лише свіженьку, чистеньку водичку. І коли вже їм буде 3 тижні, тобто через кілька днів, їм треба буде зробити профілактичне пропоювання від паразитів. Використовую препарат Байкокс. Ним пропоюємо лише один раз на 1 літру води 1 кубик байкоксу. Сьогодні до водички я курчатам дала чектонік саме тому, що переселила їх з одного приміщення в інше, а це для них свого роду стрес. А чектонік – це чудовий вітамінний комплекс.
Так, добре, тут все добре. Кілька днів курчатка в нас побудуть в цій клітці, а тоді ми їх переселимо у велику, широку, високу клітку. На подвір'я не випускаю. Якби була квочка, вона би їх водила, вона би їх пильнувала. От, тоді не було б в мене клопотів. А так їх зараз, от, курчат з інкубатора просто так випустити на вільний вигул, ми так ніколи не робимо, тому що на це потрібен час. Потрібно час для їх адаптації, потрібно з ними бавитися, бігати за ними, шукати, вони будуть розбігатися. Тому деякий час вони в нас будуть жити в клітці, і вже пізніше ми будемо їх потрохи-потрохи привчати до відкритого подвір'я. Ну, а ще й погода зараз не дозволяє, щоб їх отак просто випустити. Пригадую коментар під попереднім відео, коли я показувала наших курчат, хтось глядачі мені написав: дуже добре, якщо є квочка. Ну, звичайно, що добре. Ну, тут, певно, так, тому що квочка тоді доглядає, обігріває, вчить їх, як їжу знаходити, от, до годівнички привчає. Ну, а як нема квочки, то доглядаємо курчат ми. Так, добре. Курчата вже наїлися, напилися, вже стишилися. От, вже деякі вмостилися на сітку, гріються, будуть зараз відпочивати. Добре, тут у нас все добре.